Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжили виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити особового складу тридцять два окупанти, один танк, два розрахунки П Т Р К, один міномет, одне сховище з боєприпасами і один пункт управління. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи двадцять суден покинули українські порти, на борту яких було майже вісімсот тисяч тонн зерна та інших продуктів харчування на борту. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили: до Чорного моря двісті сімдесят три судна, з них вісімдесят продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря сто вісімдесят два судна, з них сорок три рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на десяту годину, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться дев'ять ворожих кораблів, з них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить чотири ракети. В Азовському морі знаходяться два ворожих кораблі. В Середземному морі дев'ять ворожих кораблів, з них п'ять носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких становить сімдесят дві ракети. На цю мить це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!